Артем Цибулько сьогодні змагається за першість у відкритому чемпіонаті Полтавської області з гірськолижного спорту пам'яті Тараса Черкаського.
Я займаюся з п'яти років, це десь близько дев'ять років. Сьогоднішня дисципліна в нас слалом. Це короткі древки, між якими ми проїжджаємо на час. Це в нас тільки що прийшла перша спроба. Я беру часто участь у змаганнях. Ми їздимо е, по Карпатам, по Буковелі. У нас е, недавно пройшов чемпіонат України, Кубок України в Буковелі.
Такі змагання проводять щорічно з дві тисячі вісімнадцятого року на честь пам'яті вихованця школи імені Бутковського Тараса Черкаського.
Займався він з десяти років, це його безстраший драйв. Він потім, коли тренери підключилися, то вже це стали такі от результати. Так, і він, як говорять, що спортсмени не з гір, а з горбів. Але, от, мабуть, талант плюс професіоналізм тренерів, школи. Мені б, мабуть, таке й в голову б не прийшло, і ніколи я про таке точно не мріяла. Але запропонував директор школи Сергій Петрович. Я тоді, ну, знаєте, не могла й оцінити ступінь цього заходу.
п'ятнадцятирічний Макар Черкаський також бере участь у змаганнях, присвячених пам'яті його старшого брата Тараса Черкаського.
Мене ще мій брат записав в цю школу, і з шести років я вже ось до цього часу ще займаюся в цій школі, то мені дуже подобається. Це стартовий костюм, те, що ми надягаємо на змагання, там, на тренування. В таких костюмах ми виступаємо. Кожен спортсмен-гірськолижник повинен виступати тільки в цьому.
Чемпіонат з гірськолижного спорту триватиме два дні.
Сьогодні ми стартуємо слалом, завтра буде слалом-гігант. Зазвичай проводиться слалом тільки в дві спроби. Спочатку спортсмени проїжджають першу спробу і фіксується час, і потім по першій спробі визначається перше, друге, третє і так далі. І потім стартується друга спроба. Але по сумі двох спроб визначаються переможці та призери.
Більше ста учасників, приймає участь школа Бутовського, приїхала команда з Києва і завтра буде приймати команда з Миргорода, тому що там не спортивна школа, але там патріотичний гурток, і слалом вони ще не можуть їхати, а слалом-гігант вони можуть їхати.
Це мої вже не перші змагання. Найскладніше це, мабуть, сам старт, тому що ну, хвилюєшся, там ноги іноді трясуться і боїшся не впасти.
Переможців визначать на другий день змагань. Поліна Гончаренко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.